Як я, Іга Свьонтек, дбаю про зуби? Не так. Я обрала електричну зубну щітку Oral-B iO. Її кругла насадка адаптується до зубів та видаляє до 100% більше зубного нальоту, ніж мануальна зубна щітка. Ті, хто вже перейшов на Oral-B iO, відчули помітну різницю. Oral-B iO. До 100% чистіші зуби. Зміни щітку сьогодні. Відчуй виняткову чистоту. Купуй Oral-B iO та отримуй кешбек.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію 33 33.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопила. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат стимулює відновлення сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла, делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну, гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
З віком ви можете відчувати хронічну втому, мати блідий вигляд і задишку. Якщо вам знайомі такі симптоми, запитайте в аптеці про Геровітал Плюс. Геровітал Плюс – це фітовітамінний комплекс, що зміцнює організм, і ваше серце знову працює в ритмі життя. А також Геровітал Енерджі – ще більше заліза, ще більше сил. Прийом раз на добу.
Запахи вдома стали дещо нестерпними. Це страшний сон для вашого носа. Спробуйте аромаспрей для дому Airwick Active Fresh, який ефективно усуває неприємні запахи, містить удвічі більше натуральних ефірних олій і дарує свіжість до 70 днів. Неприємні запахи більше не проблема, особливо для вашого носа. Ковток свіжості Airwick.
Не можу сходити до туалету. Біль, спазми та здуття. Тепер і я страждаю на закреп.
Знайомо. Тому маю дещо для тебе. Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет. Піколакс сприяє пом'якшенню калу та контрольованому ходінню в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
Це не рев трибун робить з нас про. Це свідомий крок, ніби голос думок. Викладайтесь на повну знову і знову. Бо це більше, ніж сет або матч, або гейм. Це життя. Грайте як про, байдикуйте як про, смійтесь, їжте, все знову як про. Хоч би що ви робили, даруйте тепло і подбайте про них як про.
Годуйте улюбленця як про із Проплан від Пуріна.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з Б6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
Автозапчастини до QA!
Формула гепаргіну нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін нейро для підтримки нервової системи.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Позіхання охолоджує мозок.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Коли між криміналом та містикою не існує меж, коли між свідченням та законами логіки безліч протиріч, з'являються вони, експерти з надприродного. Сьогодні об 11:50 містичні історії відтепер на МЕГА. Вони грають у хованки з радарами, ошукують науковців та мають випадкових свідків. Неідентифіковані літаючі об'єкти. Хто і для чого відвідує нас згори? Завтра о 21:50. Досьє прибульця. Тільки на МЕГА.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа всього за два вприскування. Дихайте вільно з Отривін.
Світ ТВ Originals представляє
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Головне шоу осені. Зрадники. Гра, що підкорила мільйони глядачів, тепер в Україні. Хто вірний, а хто зрадник?
Гра починається.
Дивіться головне шоу осені. Зрадники. Тільки на Світ ТВ.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Запахи вдома стали дещо нестерпними. Це страшний сон для вашого носа. Спробуйте аромаспрей для дому Airwick Active Fresh, який ефективно усуває неприємні запахи, містить удвічі більше натуральних ефірних олій і дарує свіжість до 70 днів. Неприємні запахи більше не проблема, особливо для вашого носа. Ковток свіжості Airwick.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з B6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
Автозапчастини до QA!
Оліда 3 – неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
Підтримку рівня вітаміну Д.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу 17 листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Португалії вважається неввічливим писати червоним чорнилом.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Ти ветеран чи ветеранка? Тоді тобі знайомо, як це. Подати документи – черги, отримати статус – біганина, реабілітація. І як повернутися до цивільного життя? Хто зна, з чого починати? Після демобілізації питань більше, ніж відповідей. Багато дверей, але жодної таблички. Ви не маєте долати цей шлях самостійно. Фахівець із супроводу підкаже, зорієнтує і разом з вами знайде відповіді на складні питання. Державні гарантії, юридична чи психологічна підтримка, працевлаштування, реабілітація. Фахівець усе пояснить і підкаже. Знайти свого фахівця дуже просто через Ветеран Про. Сервіс створено для ветеранів та ветеранок. У застосунку «Дія» перейдіть у розділ «Ветеран Про», оберіть свій регіон і отримайте контакти людини, яка допоможе вже сьогодні. Жодної бюрократії. Фахівець із супроводу – ваша опора після служби. Лише кілька кліків, і ви не самі.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Коли між криміналом та містикою не існує меж, коли між свідченням та законами логіки безліч протиріч, з'являються вони – експерти з надприродного. Сьогодні об 11:50 містичні історії відтепер на МЕГА. Це не герої фільмів жахів і не плід вашої уяви. Ці древні істоти тримають в страху мешканців земної кулі. Ви готові вполювати реального монстра? Сьогодні о 16:15 «Хижа лють» тільки на МЕГА. Вони грають у хованки з радарами, ошукують науковців та мають випадкових свідків. Неідентифіковані літаючі об'єкти. Хто і для чого відвідує нас згори? Завтра о 21:50. Досьє прибульця. Тільки на МЕГА. Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Завтра О 17:50. Гра на виживання. Тільки на Мега.
Тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам. Дзвони у Хартію 33 33.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для DocUA це автозапчастини. Ми впевнені в якості кожної деталі і підтверджуємо це гарантією.
Автозапчастини! DocUA!
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднала.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Red Bull надає крила.
Обожнюєте зимові свята? У Юск є все для справжнього новорічного затишку вдома.
Найбільший університет у світі Айн Шамс у Єгипті. Там навчається понад 1 мільйон студентів.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Коли між криміналом та містикою не існує меж, коли між свідченням та законами логіки безліч протиріч, з'являються вони, експерти з надприродного. Сьогодні об 11:50 містичні історії відтепер на МЕГА. Це не герої фільмів жахів і не плід вашої уяви. Ці древні істоти тримають в страху мешканців земної кулі. Ви готові вполювати реального монстра? Сьогодні о 16:15. Хижа лють тільки на МЕГА. Природжені бійці, що мають власний хижий арсенал, володіють мистецтвом маскування, стеження та знищення. Хто з них навчився грати зі смертю? Завтра о 19:50. Пекельна десятка тільки на МЕГА. Вони грають у хованки з радарами, ошукують науковців та мають випадкових свідків. Неідентифіковані літаючі об'єкти. Хто і для чого відвідує нас згори? Завтра о 21:50. Досьє прибульця. Тільки на МЕГА.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з Б6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Світ TV Originals представляє
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Головне шоу осені. Зрадники. Гра, що підкорила мільйони глядачів, тепер в Україні. Хто вірний, а хто зрадник?
Гра починається. Дивіться головне шоу осені «Зрадники» тільки на Світ ТВ.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
Автозапчастини DocUA!
Не можу сходити до туалету. Тепер і я страждаю на закреп.
Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Залізо, нагріте до 5000 градусів за Цельсієм, стає газоподібним.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Коли між криміналом та містикою не існує меж, коли між свідченням та законами логіки безліч протиріч, з'являються вони, експерти з надприродного. Сьогодні об 11:50 містичні історії відтепер на МЕГА. Це не герої фільмів жахів і не плід вашої уяви. Ці древні істоти тримають в страху мешканців земної кулі. Ви готові вполювати реального монстра? Сьогодні о 16:15 «Хижа лють» тільки на МЕГА. Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Завтра о 17:50 гра на виживання тільки на МЕГА. Вони грають у хованки з радарами, ошукують науковців та мають випадкових свідків. Неідентифіковані літаючі об'єкти. Хто і для чого відвідує нас згори? Завтра о 21:50. Досьє прибульця. Тільки на МЕГА.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль. Дзвони у Хартію 33 33.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
Автозапчастини DOK.UA.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Люблю пити воду Ізоту протягом дня. Ізота зменшує дискомфорт після їжі та напоїв. Ізота має приємний смак та її легко пити щодня. Як лікарка, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота. Нормалізуй шлунок, нормалізуй життя.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
К1 дивує.
Ти знаєш, що це? А що це? Самий дорогий в світі перець. Кілограм сушеного коштує 25 тисяч доларів.
Вперше бачу таку свічку.
Варення з томатів, конфітюр з цибулі.
Бродить 5 місяців.
5 місяців?
5 місяців.
Візитна картка мого бренду «Ківі Хрень».
Дуже незвично. Путівник унікальними українськими продуктами.
Це кайф. Дивне. Нове взагалі.
Крафтові мандри. Новий сезон з 3 листопада у будні о 21-й на К1.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Boost з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Алоe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Тафт Алоe Boost.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Слово «школа» має грецьке походження та означає дозвілля.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Коли між криміналом та містикою не існує меж, коли між свідченням та законами логіки безліч протиріч, з'являються вони, експерти з надприродного. Сьогодні об 11:50 містичні історії відтепер на МЕГА. Це не герої фільмів жахів і не плід вашої уяви. Ці древні істоти тримають в страху мешканців земної кулі. Ви готові вполювати реального монстра? Сьогодні о 16:15 «Хижа лють» тільки на МЕГА. Вони грають у хованки з радарами, ошукують науковців та мають випадкових свідків. Неідентифіковані літаючі об'єкти. Хто і для чого відвідує нас згори? Завтра о 21:50. Досьє прибульця. Тільки на МЕГА.